У мене питання до Прем'єр-міністра. Чи плануєте ви писати заяву про відставку у зв'язку з тим, що другий рік поспіль ви провалили бюджетний процес? Ви особисто, не тому що всі інші міністри, будь ласка, не передавайте це запитання до них, ви очолюєте уряд. У вас в минулому році не вистачило грошей шістсот мільярдів гривень десь в липні-серпні місяці, тому що ви думали, що у вас війна завершиться в липні місяці двадцять четвертого року. В цьому році вам вже не вистачає чотириста п'ятдесят — п'ятсот мільярдів. І ви зараз розповідаєте, що ви будете тягнути якийсь закон за основу і в цілому, протягнувши всі ті хотілки, які туди закладаєте, не думаючи про армію. Вам і в двадцять четвертому, і в двадцять третьому році казали, що грошей ви заклали на армію мало, їх там не вистачає. Ви все рівно протягли цей закон про бюджет на двадцять четвертий і на двадцять п'ятий рік в залі. І чи вистачить вам совісті це визнати як помилку, прорахунки, нефаховість, некомпетентність і написати заяву про відставку як Прем'єр-міністр?